Воюючий Шевченко – таку назву має збірка, створена спеціально для українських воїнів. Презентація та засідання круглого столу на тему «Світогляд України від Тараса Шевченка до Василя Симоненка» відбулися у Черкаському державному технологічному університеті. Детальніше у сюжеті.
За стилем, характером і філософією Симоненко – один із найталановитіших продовжувачів шевченківського світогляду, каже Микола Томенко.
Сьогодні під час війни, я думаю, що все-таки шевченківська оця міць, характер, антимосковщина, вона більш нам важлива, так само, як і Василя Симоненка, відповідна, так би мовити, направленість. Тому ми під час цього круглого столу хочемо, з одного боку, акценти якісь невідомі про творчість і діяльність Василя Симоненка привести тут в університеті, підказати нашим викладачам, бібліотекарям, музейникам, хто займається просвітницькою роботою, що можна було в творчості Симоненка використати.
Зі слів Миколи Томенка, важливо донести міцність духу та характеру цих поетів, бо хоч на фронті й просять привезти технічні засоби, такі як РЕБ чи мавіки, не менш значущою є підтримка, яка зміцнює впевненість воїнів у правоті своєї боротьби.
Ми придумали таку малу світоглядну книжку українського воїна. Значить, логіка наша така, що її завжди можна в формі десь або в одязі, і е, ДСНСнику, який рятує, і воїну, який воює, і волонтеру, який їздить в е, зону, десь якби тримати ідеологію нашу українську біля серця, значить, використовувати. А структурно ми вирішили взяти найбільш, як я кажу, такі проукраїнські антимосковські твори, які піддавалися найбільшому цензуруванню в Російській імперії і в радянські часи.
У збірці підібрані твори Шевченка, які свого часу Москва редагувала. Літературознавці, які працювали з рукописами та ранніми публікаціями творів поета, знайшли першоджерела цієї книги.
На сьогоднішній день дуже важливо саме для воїнів, щоб вони розуміли, що таке Україна, що таке, який був Тарас Шевченко, як він відносився до ворогів України, і це є важливо.
У дві тисячі чотирнадцятому році Юлія Чабаненко вперше випустила книгу Василя Симоненка «Україно, ти моя молитва». Каже, книга має бути практичною для захисників.
Після цього у мене було декілька видань на резиночці, і коли минулого року е, пан Томенко і Григор запропонували видати таку книжку, і для них саме взірцем була книжка Василя Симоненка «Україна, ти моя молитва», Ну, для мене це була честь. Надані твори ми зверстали. Дуже приємно було працювати з кафедрою дизайну.
Зі слів Юлії, книга «Воюючий Шевченко» є символічною і відкриває нові грані творчості поета завдяки коментарям упорядника до кожного твору. Раніше відомі тексти сприймаються по-новому, набувають глибшого змісту та актуальності.
Стаття Миколи Томенко, вона спрямовує на сприйняття творів Шевченка. І мені захотілося, щоб до кожного твору був коментар від упорядника. І е, пан Микола дописав, що твори, які навіть, може, і в школі читали люди, чи раніше чули, вони будуть по-новому сприйматися.
Наразі видано тисячу примірників, але в майбутньому планується більший наклад. Ці книги передадуть військовим, які перебувають на прифронтових територіях.
Шевченко буде підтримувати наших воїнів, наших ДСНСників, наших волонтерів і так далі. Тобто це такий буде додаточок до наших волонтерських поїздок, який дуже важливий.
Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».